Тримеру Tatra Garden. Чому я зупинився саме на цьому? Ну, по-перше, багато я почитав отзивів і передивився відеороликів за них оглядів. Тобто, ну, це саме таке, в принципі, ціна якість більш-менш гарна. Вибір на самом ділі, вибір їх дуже великий, усяких різних. Ну, щось мені саме цей підійшов. До цього я користувався ось таким тримером маленьким. Ну, ця малютка не справиться з нашими хащами. <laughs> Потрібно його поберегти. Поэтому він буде так, на дежурстві. Так, цей тример я замовляв в комплекті з додатковою з бухтою ліски, смазкою і пильним диском. Чи ріжучою фрезою. Ще, до речі, вийшов такий казус. Так як посилка відправляється над двома місцями, то одне місце я забрав на новій пошті, а про друге я не знав, що ще потрібно оцю забрати. І оператор мені її не віддав. А потім вона вже у них числилась як загублена, і, в общем, це ще цілий головняк, щоб тобі її знайшли у відділенні серед великої кількості тисяч посилок і віддали. Так що, якщо ви будете замовляти, то знайте. Мене на сайті не попередили, що буде два місця. Тому ось таке було. Так, ну що, переходимо до розпаковки. Ось такий у нас комплект. Так, захисний кожух, шпуля з ліскою. Це у нас ключ, два розміри шестигранників і викрутка хрестова, кілька гвинтиків. І це ніж на кожух, щоб зрізати лишню ліску. Ось ще в комплекті у ньому є рідний тризуба фреза Tatra Garden. І так, далі у нас ремінь з пружиною, з карабіном. Там подивимося, як він буде. Ну, і дві ручки. Дві ручки. Ручка газу, так сказати. І друга. Так, ну все, зараз я його зберу. І будемо випробувати. Так, ну все, тример зібраний.
Хочу зауважити ось на чому. Заявлено виробником, що тут мідна обмотка в моторі. Ну, я хочу сказати, що от вага мотора, тут, якби отак от його зважити, то тут, ну, кілограм до 4 є точно. Тому можна вірити, я думаю. І ще одне мене порадувало. Те, що тут редуктор, бачите, Made in Japan. О, це теж гарно. Смазка, мені консультант в магазині сказав, смазувати поки що не треба. Хоча дивився декілька оглядів на тример, то потрібно було розібрати і змазати сразу, але консультант сказав, цього робити не потрібно. Після 20 годин роботи, після, ну, як моточасов назвемо, тоді можна замінити смазку. Тому зараз вже все я поставив шпулю з ліскою, збалансував його під себе. Ну і що, поїдемо, будемо зараз його опробувати. Так, ну трава у нас тут містами по коліна, містами до поясу. Ось так воно виглядає. Зараз будемо пробувати цю траву скосити.
Так, ну що, друзі, враження від роботи тримером дуже, <laughs> дуже гарні. Тут ось майже 10, не знаю, 10 не 10, але квадратів 8 точно. Просто так за 2 хвилини зрізав і навіть не замітив. І це всього лише ліскою. Тому, в принципі, річ чудова. Рекомендую. Ну що, а я піду викошувати зараз оте все. Я думаю, за півгодини я справлюсь точно з цим всім. Так, дякую за увагу. До зустрічі.